У нас сьогодні новий день. Всім бажаєм добрий день. Добрий день тобі і мені, усім людям на землі. Малята, повпражняємося з язичком знайомими вправами. Кішка сердиться. Зацепили язичок за нижні зубки і вигнули спинку язичка. Наступна вправа називається конячка. Відкрили рот, підняли язик до піднебення і поклацали ним, як цокає конячка. Молодець язичок попрацював. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Назви лагідно».
Щось тваринки на фермі засумували, і щоб вони усміхнулися, давай назвемо їх лагідно. Це кінь, а лагідно буде коник. І він одразу усміхнувся. Кіт, котик, свиня, свинка, собака, собачка, коза, кізочка. Молодець! Тепер всі тварини щасливі та усміхнені.
Давайте відпочинемо та виконаємо ось такі вправи. Посміхнися, як кіт на сонці. Насупся, як дощова осіння хмаринка. Потремти, як зайченя, та підстрибни. Малята, приготуємо ручки до роботи. Кінь, собака, кіт, корова, кози – всі у нас готові разом з нами поруч жити і на радість нам служити. Сьогодні у нас, малята, заняття з аплікації. А кого ми будемо виготовляти, дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Роги, вим'я, довгий хвіст. В кого чималенький зріст? Так, вірно, це корова.